Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам трішки розказати про добриво, яке може прискорити дозрівання помідорів в відкритому ґрунті. При формуванні та дозріванні томатів потрібні в основному калійні добрива. Про особливості калію я розповідав в попередньому відео. Зараз хочу розповісти про таке якісне добриво, як Плантафол 5 15 45 фірми Валагро. Також його називають дозрівання плодів. Плантафол 5 15 45 – це комплексне, збалансоване, водорозчинне і, головне, безхлорне добриво з мікроелементами у вигляді хелатів для листового підживлення. Так як я вирощую помідори в відкритому ґрунті без поливу, то все підживлення я роблю по листу. Це добриво застосовується при зниженій активності кореневої системи, діє як стимулятор росту рослин за несприятливих умов, підвищує врожайність томатів, прискорює дозрівання помідорів. Я розчиняю це добриво 20 грамів на 10 літрів води. Це добриво в своєму складі має азот 5%, фосфор 15% та калій 45%. Також в його складі є мікроелементи в хелатній формі: залізо, марганець, цинк та мідь. Перевагами добрива Плантафол 5 15 45 є високий вміст поживних речовин, які потрібні для нормального розвитку томатів в відкритому ґрунті. Є наявність прилипача у складі добрива. Це добриво покращує вуглеводний обмін, стійкість до заморозків та посухи, підвищує імунітет рослин, не залежується під час зберігання. І головне, це добриво повністю водорозчинне і не накопичується в ґрунті та овочах. Механізм дії добрива в тому, що воно має ефект натурального прилипача, взаємодіє з росою та розширює площу контакту добрива з листком рослини навіть уночі. Я застосовую це добриво кожні 7-10 днів, в залежності від потреб на стадії дозрівання помідорів. Раза 2-3.
В дозуванні 20-25 грамів на 10 літрів води. Для ефективного використання цього добрива його потрібно розводити в теплій воді 20-24 градуси. Це добриво Плантафол 5-15-45 рекомендується вносити при зниженій активності кореневої системи, відставання розвитку зав'язі, у разі кореневої гнилі на ранній стадії. Також бажано використовувати це добриво при природних умовах складних, таких як велика кількість опадів, посуха, підвищення вологості повітря, ґрунтові заморозки тощо. За необхідності це добриво може швидко заповнити або запобігти дефіциту корисних речовин для помідорів та інших овочевих культур. Плантафол 5-15-45 у своєму складі має найбільше калію, наявність якого сприяє прискоренню обмінних процесів у рослинах. Це також позитивно впливає на розвиток плодів та зміцнює імунну систему рослин, посилює їх опорність патогенам. Листове добриво Плантафол може бути також доповненням до кореневих добрив. Його використовують, якщо необхідно терміново скоротити розвиток культури у критичний період вегетації, так як він в своєму складі має дуже мало азоту. Також його використовують при нестачі вологи або її надлишку. Плантафол ефективний для підживлення після заморозків і при сильній спеці, тоді, коли коріння не можуть доставляти іншим частинам рослин корисні мікроелементи. Завдяки вмісту важливих поживних речовин препарат є першою допомогою при усуненні проблем із нестачею основних елементів живлення для помідорів в відкритому ґрунті. В кінці хочу зазначити, що головне дотримуватися інструкцій та рекомендацій виробника добрив для того, щоб не зашкодити рослинам. Головне, все потрібно робити в міру.
Бажаю всім удачі та гарного врожаю!